Всім привіт! Е, Сьогодні ми граємо ще в Roblox. Е, Це симулятор е, гонок Спайдермена. Щось таке, я не знаю названня. Я, я після того, як ми знімемо це е, відео, вам в кінці розкажу, як називається цей симулятор. Ви зможете теж в нього пограти. Якщо у вас є. Ну. Так. Що за по... Так, я тільки зайшов, мені вже сто сили дали. Так. На початку, ну, це похоже на звичайний симулятор. Що? Так, я б справив, це щось похоже на е, симулятор гонок людини павука. Ну, якось і так. Ну, там на картинці було на со- людина павук з Веном. Ой. Тепер дивимося за одне, напевно, тут нічого купити не можна яйце. Скільки? А, я, я не з тої сторони пішов. Так, зберемо. Е, а, я думав, це якесь особливе, це тридцять п'ять відсотків. О, це то я тепер получаю по два з половиною. Так, о, тут щось. Тепер я зібрав десять е, кубків. Тепер я хочу відкрити ці яйця. Що? десять відсотків? Мені випало десять відсотків. Скільки? А, ну це вже обично. Це. Почекайте. О. Плюс чотирнадцять. А, ні, плюс сім. Ну все, все одно багато. По, просто подивіться, з якої. А, воно буває по сімнадцять чи. Буває по сімнадцять, буває по чотирнадцять. Зараз частіше всього воно випадає. А, воно ще. Ну, коротше, по-разному воно якось виходить. Так, сімсот, сімсот, сімсот. Так, зараз вісімсот. Що, я готовий. Ща ми тебе переможемо зі своїми найкращими підписниками. Е! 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 О! Він, він як Путін, лох наївся блох, сів у мусорку і здох, а собака з переляку відкусила йому сраку. Хто чув, ставте лайк. Я нарешті розібрався, як включити камеру, тому в цей раз ми, я знімаю з камерою. Так.
Що? О, спін. Покрутимо, покрутимо, зараз ми п'ять. п'ять процентів. Це що за? Ви получаєте. Я не встиг прочитати. Питомці. А, мене і так, мене лучше одівається. Плюс тринадцять сразу. У мене вже ти... У мене вже тисяча сили. То що таке? Що це таке інтересно? У мене зараз зелені, які. У мене вибрано. А, я можу вже всі одіти. Скільки мені дається? Плюс двадцять два. Це дві. Я сразу вже, я зразу вже можна перейти на ікс сім. І скільки? Плюс тридцять один. Джекпот. Тут, тут щось мене так лагає. Ой, обично мене. Зараз почекайте секунду. Чик. Чик. Так, все, я готовий далі знімати. У мене там просто кое-що. м, Це мені зараз дасться плюс двісті п'ятдесят сили, це так мало. Зараз, зараз, почекайте. Ах. Ага. Ах. Спеціальна штукенція, щоб цей, щоб мені енергію давалося. Але там на несколько, ну там на кілька разів. Все. Так, все, давайте, давайте, давай. Працюємо руками. Плюс сімдесят іноді дається. Скільки треба для. А, вс- я можу вже вісім, вісім з половиною. Все, вдягаємо. Так, дивимося. Туди нужно вліво. Все, я вже просто становлюсь. Вибрана якась там еліта. десять ікс.
Ви мене бачите. десять з половиною ікс. Ті, пройшло тільки шість хвилин. Ви мене вибачте, звісно, але я не такий ютубер, що доначу. Як ви бачите, я ще н- мені тільки десять. Угу, мені тільки десять. Тому я ще донатити не можу. Я хочу канал вести до років до двадцяти. Тому я, я може колись буду проводити. Я не знаю, скільки мене вже не було. Мене довго не було. Ух, оце я бі, оце я по стіні. Я граю, якщо що, на телефоні. У мене, звісно, є ноутбук, що стоїть. Но цей. Я не можу на ньому грати. О, якийсь, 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 ем... Який він дає п'ять ікс, а у мене. Ага, так ще мене па-па-па плюс сто двадцять дев'ять. Щось не зрозумів. А, я. Качаємося хоча б сильно, коротше. А, у мене двадцять вісім е, гривень. Я це буду називати гривні. Так, заход. Все, я вибрав лучших. Плюс сто п'ятдесят один. Скільки нужно? п'ятнадцять к на самого... с- А, почекайте, мені я вже можу. А, все, вже закін... Ну, скільки там треба? Виграшів? Ну, грошей. А, треба просто виграти оцього боса. Окей, зробимо. У, а він такий, ну, нормальний. Ну, все одно він мене не може догнати. Я все одно швидше. Там всього перемогти боса. Там навіть не треба фармити кубки, тому це буде. Ну, ви, як я, зможете бистро би... Темні... пі- Чом... Короче, темні перчатки ниндзя. А. Два, два ікс. Не зрозумів. У мене двадцять три тисячі. Скільки? Так. Е, Х, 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 Х.
Ну, скільки мені треба ще для цих, для якихось цих штук? А, ось воно. Ну, шістдесят три відсотки ті, тільки. Почекайте. У мене зараз що? У мене зараз сімнадцять. Почекайте, що? Членство. Коротше, я хочу пройти один, два, ще три мира і відео закінчиться. Може два, може три. Коротше, не важно. А, кстати, я зможу зробити е, переродження. Ось от такою пальцем. Так. Що? Ага. Зато тепер плюс триста. Коротше. Е, ой. Включаємо автопоїзд. І чекаємо. Чекайте хвилинку, я прокачаюся знов до п'ятдесяти тисяч. Так, е, я знов з вами, я вже докачався до п'ятдесяти шести тисяч. Е, так, щоб його побити, тільки сорок вже. Е. О. Гонщик нелегальний. Я екстремальний. Ого, це я гань. Вообще бачите мою швидкість? А тут воно таке високе, високе. Я нажимаю просто сильно. У мене палець болить. О, я можу переродження. Коротше, я зроблю сорок. Ой. А, мені хватає. Ай, блін. Коротше, докачте, скільки йому треба? сто двадцять п'ять тисяч. Коротше, ну, значить, чекайте. Секунду. Для вас пройде одна секунда, а для мене не пройде ціла вічність. Це я хотів докачатися до ста тридцяти тисяч, а докачатися до двохсот тридцяти тисяч. Навіть двохсот сорока тисяч. Так, пішли, пішли. Ну, це навіть краще, бо я зможу його. А, все, я почти пройшов. Ну, коротше.
Я. Що? Коротше. Так, сто десять за двісті. Ну, коротше, я хочу взяти оцих петів. Так, епічний двадцять два відсотки. І двадцять п'ять. А, це двадцять два відсотки, а то двадцять п'ять відсотків. З мене зараз кращі. Нічого собі! Смотри. Пасхалька! Пасхалька! Знаєте гру кальмара? Ну, коротше, дивіться на мої побіди. чотириста п'ятдесят шостий номер. Це ж номер головного гравця в цій грі. Так, мені ця гра подобається, не знаю, як вам, може, я колись зніму червоне світло. Я позву своїх друзів. І тоді почнеться їм капець. Кінець капець, не знаю, як це ще описати. Так, а тепер продовжуємо далі грати. Так, я можу знову крутанути цю. Оце колесо фортуни. М, Блін, мені мо... Мені могло випати вс... Коротше. Е, скільки треба. Я зараз виграю багато разів у цього боса, примерно до десяти. Ні, не до десяти, а я хочу до десяти, напевно. Ти. Ні, десь я наб'ю десь примерно сто тисяч е, грошей. І тоді цей. Я зроблю багато пер... Коротше, я хочу просто накачатися, виграти головного боса. І перероджитися. Ладно, для вас пройде одна секунда, а для мене ціла вічність. Да. Я зробив такий переход. Я не знаю, оцініть його від одного до десяти. Я не знаю. Подобається нормально. Я просто вперед. Я вже не казав, що я вперше. Коротше, я забрав п'ята цю. Чекайте. А чого мене? Вони знов якось скрили. Я набрав, коротше, п'ятсот тисяч і десять. Зараз купимо три ось таких питомця.
Е, Перший е, епічний п'ятнадцять відсотків. Другий епічний теж. Теж. І третій редкий. Либо цей, либо цей, либо цей. Я не знаю, зараз подивимося. Я вам зараз скажу. Е, так, с- мені випав от. Коротше, мені випало два ось таких, один такий. І це все сім тисяч. Ой, опять мені робить переход. Коротше, я докатаюся до п'ятнадцяти мільйонів сил. І я переможу, і ми нарешті підемо на слідуючу локацію. Тому зараз я зроблю знов переход. Ага. Ось. І один. Два. Наконец-то я докачався. Я не ре- я хотів докачатися до п'ятнадцяти мільйонів. Я просто втомився чекати. І, кстати, я должен зараз е, допомагати. Е, е, я должен зараз. У мене по графіку зараз лег, збирання лего, а я тут для вас ролик записую. Так. Ну що? Давай! Давай, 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 я сейчас залезу. Да, да, так, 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 так. Давай, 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 давай. Да, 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 да. Так, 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 так. У мене виходить. У мене виходить. Я зробив це. Ви чуєте це? Музон. Та це, це сніжний. Почекайте. Перший. Зрозуміло. І на цьому наше відео закінчується. До побачення, чекайте другу частину. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, ставте колокольчики, не пропускайте нове відео. Я скоро создам свій телеграм-канал, тому Я, ск- я вам скину, то есть я вам розкажу по I P, заходьте на нього, підписуйтесь, коли я вам скажу. А на цьому наше відео закінчується. Всім до побачення. І це був. Чекайте другу частину. І.